Ми зросли із молитви своєї України, із польоту надії і крил журавлиних до цілющих джерел припадаємо низ, щоб усмішку дитячу підняти увись.
Травень квітує у небесній блакиті та рожевим вишиває нам весну, відновлення життя та надію на мир.
Наша українська мрія в кольорах надії розкидає веселкову тугу вишитих сорочок.
18 травня – це день вишиванки, день, що єднає українців.
Це наш генетичний код, вимір народної душі, наша ідентичність та пам'ять століть.
Ми сьогодні раді вітати всіх, хто гордий тим, що народився українцем, всіх, кому дорогі традиції.
Зараз особливий час. Ми звертаємося до джерел народної творчості та традицій.
Радісно усвідомлювати, що вони сьогодні оновлюються, оживають, і чим більше ми їх знаємо, тим життя наше духовно багатше.
Сім'я зі своїми традиціями та історією. Тут ми не чинимо опір творчості, а даємо їй шлях та створюємо нову історію нашої країни.
Сьогодні ми спільно створимо автентичне родинне дерево як знак єднання з віковічними традиціями. Додамо геном нашого класу до генетичного коду нації.
Створімо ліцейський орнамент вишиваного дерева єднання. Запрошуємо перші та другі класи прикріпити своє фото до дерева єднання.
Мандрувала багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і
Запрошуємо восьмі та дев'яті класи.
земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей.
Запрошуємо 10 класи.
Я люблю, а в тебе їх багато.
Запрошуємо директора Володимира Володимировича прикріпити фото найкращих вчителів.
Люблю мою країну, Україну, За гостинність і красу твоїх земель.
Сьогодні маємо унікальний день. Ми сьогодні прийшли з вами всі у вишиванках для того, щоб символізувати нашу приналежність до великого українського народу, непереможного, нескореного, до народу, який вистоїть усі випробування і визволить свою землю від цього рашистського загарбника. Ніколи не забуваймо про цей великий генетичний код, який скований віками і зашитий нитками матерів у наших вишиванках. Це наша гордість, наше щастя і наше майбутнє. Зі святом вас усіх!
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, рідні люди, добра удача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаючи полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, нас є Хортиця, нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я гуніна дура, виросла, була мала, а я гуніна дура, виросла, була мала, а я гуніна дура, виросла, була мала, а я гуніна дура, виросла, виросла, ха!